Ці погіршення зумовить вплив циклону, який центром розташовується над територією України. Ось і проходженням його активних атмосферних фронтів. Тому наприкінці доби вже очікуються грозові дощі і на завтрашню добу сильні дощі, в окремих районах сильні зливи, грози, подекуди град. На завтрашню добу впродовж доби очікується від 10 до 15 градусів тепла. Також під час гроз шквалисте посилення вітру до 17-22 метрів за секунду.
28 травня дощі будуть слабшими, але тепліше не стане. Вночі 5-10 тепла, а вдень 10-15 вище нуля. Вже з 29 травня опади поступово припиняться і потеплішає. Ближче до зелених свят температура повітря сягатиме 20-25 градусів тепла. Така погода є типовою для кінця травня.
За вчорашню добу середня добова температура повітря перевищує кліматичну норму на 5 градусів. Ось, проте оце зниження, яке ми очікуємо при проходженні холодного фронту, відбуватиметься зниження температури повітря, воно буде значно нижче кліматичної норми. Такі коливання температурних показників в даний період року достатньо часто спостерігаються. При проходженні атмосферних фронтів температури повітря знижуються, після проходження атмосферних фронтів вони можуть підвищуватися, досягати показників 20, 25, а подекуди навіть і 28 градусів вище нуля.